Займіть зручне положення. Ви можете прослуховувати цю медитацію лежачи або сидячи. Виберіть ту позу, яка комфортна вашому тілу. Подбайте про те, щоб вас ніщо не відволікало. Закрийте очі. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. І ще раз вдих і повільний видих. Видихаючи, відчуйте, як повітря проходить через ваше тіло, наповнюючи його легкістю та киснем, усі органи, тканини, клітини. На видиху уявляйте, як повітря забирає з собою почуття дискомфорту, болю, напруження. Кожен видих звільняє ваше тіло і залишає місце спокою та гармонії. Знову глибокий вдих і повільний видих. Вдих і видих. А тепер почніть звертати свою увагу на стопи. Відчуйте, як вони тримають вас. Відчуйте місце, яке вони займають у просторі. Відчуйте ваші гомілки, ноги. Відчувайте їх у просторі, їх розмір, температуру. Чи є дискомфорт у ваших ногах? Подумки зверніть свою увагу на хворі ділянки і видихайте через них. Якщо відчуваєте напруження, втому, біль, зробіть глибокий вдих. І з видихом відпустіть усі дискомфортні відчуття. А тепер переведіть свою увагу на живіт. Покладіть на нього долоні. Відчуйте тепло в вашому животі. Відчуйте, як органи дбайливо виконують свою роботу. Зробіть глибокий вдих, наповнюючись енергією, а з видихом відпустіть все зайве. Тяжкість, біль та будь-який дискомфорт – все це залишає вас. Сфокусуйте свою увагу на серці. Покладіть руку на нього та відчуйте ритм. Він швидкий чи повільний? Як змінюється ритм, коли ви звернули на нього увагу? Тримаючи руку на серці, подякуйте йому за те, що воно з вами все життя, б'ється за те, щоб ви жили далі. Будьте у злагоді зі своїм серцем. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Відчуйте свої плечі, їх м'якість, щільність, їх ширину, їх силу. Якщо вони напружені, розслабте їх. Відчуйте свої руки, як вони розташовані щодо вашого тіла. Чи цілком розслаблені ваші руки?
Зробіть глибокий вдих і повільний видих. І з видихом відпустіть весь дискомфорт чи біль. Нехай ваші руки будуть повністю розслаблені. Відчуйте свою спину, свій хребет, відчуйте його силу. Відчуйте, як хребет, немов стержень, тримає ваше тіло. Чи розслаблений ваш хребет? Чи відчуваєте ви тяжкість чи біль у ділянці спини? Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Уявляйте, як будь-який дискомфорт залишає ваше тіло з видихом. Відчуйте своє обличчя. Воно напружене? Чи напружене ваше чоло, щоки, губи? Подумки зверніть увагу до тих подій, які могли спричинити напругу в вашому лиці. Подякуйте собі за цей досвід і відпустіть образи раз і назавжди. Тепер ви вільні від цього вантажу. Зробіть глибокий вдих і з видихом відпустіть будь-яке напруження. І знову поверніться до відчуттів свого обличчя. Воно абсолютно розслаблене. Чи відчуваєте ви різницю? Знову глибокий вдих і повільний видих. Подумки скануйте своє тіло на залишки напругу в ньому. Зробіть вдих і видихайте через напружені ділянки в вашому тілі. Глибокий вдих та повільний видих. А тепер уявіть своє тіло збоку. Яке воно? Чи достатньо здорове? Чи подобається вам ваше тіло? Як ви почуваєтесь, дивлячись на ваше тіло? Якщо відчуваєте невдоволення чи злість, намагайтесь усвідомлено змінювати ваші думки на подяку тілу за можливість жити. Подумки повторюйте за мною. Моє тіло – мій друг. Моє тіло змінюється від кожної доброї думки та дії, спрямованої на турботу про нього. У моєму тілі все працює злагоджено та гармонійно. Кожен орган у моєму тілі легко справляється з його роботою. В нагороду тіло дає мені енергію, здоров'я та красу. Моє тіло здорове, адже здоров'я – моя норма. Моя турбота про тіло дає мені силу. Моє серце – мій компас. Моє тіло – мій храм. І сьогодні воно стало ще здоровішим. Я дякую собі. Дихайте та відчувайте, як змінюється температура вашого тіла. Як вам стає легше. Зробіть глибокий вдих і повільний видих.